Aleo є однією з п'яти найбільш швидкозростаючих екосистем серед розробників. Про це ми сьогодні поговоримо. Поїхали! Фірма венчурного капіталу Electric Capital опублікувала свій звіт, в якому вказала найбільш швидкозростаючі екосистеми серед криптопроектів. І що ж ви думаєте, наш улюблений з вами Aleo вийшли до цієї п'ятірки найбільш швидкозростаючих екосистем загалом серед розробників. Це дуже крута новина. Зараз детальніше вам розкажу про ті криптопроекти, які попали в п'ятірку. Так це на першому місці Scroll має чотириста п'ятдесят три відсотки зростання, тобто це більше ніж чотири рази вони за дві тисячі двадцять третій рік зросли. Aztec Protocol двісті двадцять один відсоток, Celestia сто вісімдесят відсотків, увага, Aleo на сто шістдесят сім відсотків виросли всього-навсього за дві тисячі двадцять третій рік. Це дуже круто. І на п'ятому місці Тон має тридцять сім відсотків приросту. Це дуже крута новина, з цим ми вітаємо Aleo. Отже, екосистема Aleo дуже активно розвивається. Якими ж є головні продукти, які змогли спрогресувати от за цей власне час? На першому місці, звісно ж, Leo Wallet, який має близько двісті тисяч користувачів. Leo Wallet є одним із ключових флагманських гаманців на Aleo. Думаю, всі ми маємо Leo Wallet, давно вже скачали і активно юзаємо і тестуємо. На другому місці Puzzle Wallet, також дуже крутий гаманець, який останнім часом набирає дуже значних оборотів. Також крутим продуктом є Obscura Build, це протокол, який оптимізує розробку діапок, тобто додатків в блокчейні. Arcane Finance – це децентралізована біржа, яка розбудовується на блокчейні Aleo. І Izar, який є протоколом сумісності між Aleo та E V M сумісними екосистемами. Отже, звіт венчурної компанії Electric Capital свідчить про те, що розробники все більше довіряють Aleo, все більше вкладають свої час, зусилля, ресурси в те, щоб створювати діапки на, власне, на Aleo, тобто на засадах приватності та конфіденційності. Це дуже круто для всіх нас, адже Aleo розвивається, а з Aleo також і розвивається і його ком'юніті, їхнє ком'юніті. Всі ми з вами є амбасадорами, також розвиваємося разом із розвитком екосистеми та блокчейну Aleo. Дякую вам за перегляд і до зустрічі!